Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, яку роль в житті кожного мають почуття. Ми з вами по-різному реагуємо на деякі події свого життя. Ми плачемо, сумуємо, сміємося, радіємо. Отже, мова піде про одне з цих почуттів. Розгляньте картинку. Що роблять діти? Вони заспокоюють хлопчика, який впав та вдарився. Він плаче, діти йому співчувають. Що таке співчуття? Це здатність відгукуватись на чужу біль, чужу біду, чуйно ставитись до чиїх переживань. Це те, що робить людину людиною. В яких вчинках проявляється людяність? Що таке людяність, співчуття? Це ознака справжньої людини. Це щире ставлення до людей, уважність до чужих потреб. Кожен може навчитися розпізнавати та поважати почуття іншої людини, віднестися до неї по-доброму, співчуває, підтримує. Людяність і співчуття поруч. Давайте роздивимось малюнки та визначимо, в яких проявляється людяність та співчуття. Донечка допомагає матусі мити посуд – це людяність. Діти доглядають за бабусею – це добре, вони поважають її вік. Хлопчик звільнив місце для дідуся, він чемний. Дівчинка допомагає матусі, молодець. Хлопчик несе важку торбинку та допомагає бабусі перейти дорогу. Це гарний вчинок. Дівчинка годує песика, у якого нема будинка. Вона молодець. Матуся обніма свого синочка, бо він злякався та плаче. А цей бешкетник обража дівчинку. Це поганий вчинок. А цей хлопчик ображав дівчинку, але за неї вступився старший брат. Молодець.
Давайте запам'ятаємо прислів'я. Не так вже боляче буває, коли вам хтось співчуває. Ростіть, діти, вихованими, гарними. Співчувайте та допомагайте рідним та близьким. Тоді ви будете великими людьми. До побачення!